Всім привіт, друзі! Ми сьогодні граємо в Chicken Gun. І ми маємо на багато яких серверах ми маємо забити всіх людей. Ну, типу по 15 штук. Блін. І ми зараз. Ой. І ми зараз будемо починати з того. Ёшки, чекайте. Ок. Чекайте. Все. Забрав ту штуку сервер. Ви поки що чекайте секунду. Якщо я побачу, що Chicken Gun не виходить грати, то я тут про Chicken Gun не буду знімати. То пиши в Roblox. І це челендж. Він називається «Збіги з магазину А4 челендж». Тут є А4, а отут є фейковий А4. Нас заперли в магазине. Нужно бежать отсюда. Короче, нас заперли в магазині, треба бігти відсюду. Я уверен, ты справишься. Я не знаю, як це переводиться. Ну, я, можна сказати, я уверен, ти справишся. Ну, я теж уверена. Конечно. Конечно, конечно. О. Та ну, блін. Я в собі не уверена. Ну, давай будемо чекати, поки я поставлю зараз на паузу. Ну що, я на останній полосі. Блін! Знов на останній полосі. Ура! Нам не сюди? Ні, це буде вже давно. Коли ми вже цей уровень давно пройдемо. Бляху. Все, пройшов.
Ш... Міліметрик. Так, а що він тут зараз пише? А тут я знаю. Ох. Ох, ох, ох. Видно, я собі весь пройду. А стрибати буду. Ура! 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 Хаваю! Ну, давай прочитаємо, що він пише: запригни на кнопку. А, не на оцю. Ну, погнали. А де кнопка? На оцю, що ли? Чи на оцю? Короче, я не знаю, на яку кнопку. Та на яку кнопку тобі застрибнути? А, так? А. Ну, понятно. О, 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 о. А, на полку. А я подумав, що на кнопку. Верху. А, отак запрыгнути на полку. А, ні. Танцор. Ну, чекайте. Ну, все, я прийшов. Зараз буду. Это что такое? А, я понял. Вот это я не понял. Окей. Оу. Окей, чекайте. Все, чекпоінт нажали. Вау, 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 вау. Блядь. Це буде не скоро. Або взагалі.
Не взагалі не скоро. Это пол, это лава. Пол, это лава. Пол, это лава. Пол, это лава. Это лава. Пол, это лава. Боксерські груші. А, вони ж нічого не роблять. А в цьому зоопарку нічого не роблять. Де ті? То, це легше простого. Бо я помираю, щоб мене ніхто не б'є. Добрий зоопарк. Хороший. Я типа вам стрибати маю? Та ну блін. Ну, добрий хоча б зоопарк, але не дуже. Ей, пустіть. Ех. Ех. Знаєте, чому я його називаю зоопарком? Бо він для мене зоопарк. Я його називаю зоопарком. А якісь другі люди парком. Зоо. Я включу, коли вже пройду до того уровня, на якому я не можу пройти. Ну все, прийшов. А так що, можна було? Та ні, я вертаюсь. Все таки. Поїхали. Блін, прийдеться йти. Але хоча б. Пау! Погріта лава. Знову. А мені що, туди треба? А, це легше простого. Ось сюди мені точно не треба. Понятно, там бар'єри. Hello, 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 how are you? А, ну.
Ну як мені це пройти? Ва. Як мені це пройти? Жру. Я жру конфеты. Стрибаю по конфетам шариковим. Чего детский сад? Да детский лес. Детский опад. Ой, да детский ліс. Ну, чекайте мене. Ну, нарешті, Владос. Що мені робити? Окей. Погнали. Я вже тут зібрався, тут можна ходити тільки по всьому, на чому захочеш. Та ні, не по всьому, на чому захочеш. Тільки саме найлегший спосіб тут це ходити по ящиках. А тут а що? Тут нічого, просто пройти. Пройди через книжки от діо. Якщо сюди не вийдемо, вийдемо. Впереді тільки тяжке, но ти справишся. Легке, можна було сказати. Ти справишся. Погнали. Та ну блін. Я розумію, що нічого не работає. Реально спереді все.
Тяжке. Мені був самий найтяжкий уровень, це другий. Окей. Зараз пройдемо. Ну, зараз я на паузу поставлю. Ну, добре, давай проходити. Давайте проходити оцей левел. Я чекпоінти вже понаставляв. Я спочатку хотів на бургерах вже знімати, але подумав, що на те жовте можна ставати, а чекпоінт я туди не поставив. І я кнувся. Бо я хотів тільки провірити, а чекпоінт не забув. Після стільки попиток. Може, після стільки попиток. Нарешті все вийшло. Чизбургер, чизбургер, чизбургер. Чизбургер, чизбургер. Погнали за чизбургер. Чизбургер, чизбургер, чизбургер. Чизбургер, чизбургер. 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 Гер. А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц, А, П, Ц. Хто дивиться це відео, підпишіться. У мене тільки два підписника, як я пам'ятаю. Може, вже і три. Стоп. Ой, дверь закрыта. Нам нужно пройти через хранилище. Ну, думаю, ви хранилище. Поднимайся наверх. Піднімаємось наверх. Стрибаємо наверху. Не помираємо наверху. Стрибаємо наверху. Не помираємо наверху. Та блін.
Йоу. Чекайте мене, чекайте. Ну все, я пройшов. Дивіться, як це високо я пройшов. Окей. Вентилятори. Ну, а щось вже давно нема. Думаю, скоро буде. О, бачу його. Прыгай тут не високо. Прыгай тут не високо. Ми там були? Ну, я не знаю, погнали. Не, ну, я знаю, але не помню. Тепер нужно пройти через холодильник. Тепер треба пройти через холодильник, в якому так багато такого негарного м'яса. А зараз взагалі паркур. Зі цим м'ясом гидким. Я би таке м'ясо, якщо б воно б навіть піджарене було б, то я б ніколи б його б не з'їв. Навіть за 100 тисяч. Та ні, ну, може і з'їв би. Якщо це була проста фарба б. Але оце не схоже щось на фарбу. Ну, тільки з'їв би там, де не зелене м'ясо, бо це було б таке гидке. Я чуть-чуть би тільки з'їв. А, тут ще у нас вдома є м'ясо. Хату обновляти хату не хочемо, бо ми вже до цієї привикли. А постійно робимо всякі обнови. То телек другий купили, то перший розбили, третій купили.
Влад вже скоро, але давно його вже не появлялось. Ще. Не чекайте мене, чекайте. Ну що, дійшов? Що ти пишеш? Скоріше в ліфт. Де він? А вот. О, як быстро. Чекпоінт. Ну, це було легко. А тут ж, а це на кінець. А що ж сюди не пройти? Или на тій стороні, или на тій. Скорі. Ви побачив, що того Влада він теж написав "скоріше в ліфт". Да, скоріше в ліфт. Погнали. Ми вже в ліфту. Скорее туда. На машині не можна? Ну, блин. Осталось немного. О, пам'ятаю, як ми були тільки на початку. Зараз гляну, що було на самому початку. Ми вже доходимо, але спочатку треба глянути, що на самому початку. Воу. Пам'ятаєте оце? Добре. Погнали. Бери машину и уезжай отсюда. Він сказав, бери машину і їдь відсюду. Окей. Поїхали. О, можна було і піти. 35 і це остання скорость. Якась медленно. А ні, це не максимальна скорость. Тут навіть 36 є, навіть 37. Але треба просто швидко їздити. Я нею управляти зовсім не вмію. Чітко. Ну йде наша хата. Как дела? Помнишь текст моей последней песни? Спасибо за то, что играешь. Где моя ламба?
Ніж тест моєї последней песни. Ну, знов пише. Ура, ти справився. О, як добре. Блін. Ну, зараз глянемо, що це таке. О, я поняв. Зараз буду зі великою скоростю назад біжати. І скорість сот. Я. Але зараз цього не треба. Зараз ще подивимось, що є. Самолёт, а це все за гроші. Ну, значить, так не інтересно щось. Погнали зі великою скоростю назад. Подивитись на мене, який я бігун. Ми зараз перебіжимо до самого кінця. Погнали назад в ліфт. Ні, назад в ліфт не вийде. Погнали, значить, назад в магазин. І в магазин назад не вийде. Та що ж то таке? Блін, я вийшов. Всім пока.